Вітаю тебе! Це п'ята медитація на усвідомленість, яка допоможе остаточно прокинутися і жити теперішнім. Це начебто підсумок усіх медитацій, пройдених тобою. Влаштуйся зручніше. Розслаб м'язи обличчя, шиї, рук і ніг, тулуба. Розслаб все своє тіло. Заплющ очі. Поринь у темряву, що розкрилася перед тобою, як чорна троянда. Роби вдихи та видихи усім своїм тілом, кожною клітинкою, усією поверхнею твого тіла. Ти з кожним новим подихом глибше і глибше занурюєшся в справжню тишу і спокій, які ховаються в твоїй підсвідомості. На рахунок 5 ти увійдеш в трансовий стан, з якого вийдеш на раз-два і виявиш себе пробудженим до життя. Ти прокинешся від великого сну, несвідомого, і поринеш в неабияку усвідомленість. Раз. Твоє тіло підкоряється твоєму бажанню ввійти в глибокий стан спокою, з якого ти легко вийдеш, як тільки зникне ілюзія. 2. Твої думки розчиняються у потоці несвідомого, змішуючись з тією частиною твоєї сутності, з якої вони проявилися. 3. Минуле і майбутнє віддаляються від тебе, віддаляються, віддаляються, віддаляються. І більше тебе не хвилюють. Настає суцільна байдужість до того, що було і що буде.
4. Світ, який ти створив зі свого розуму, зникає. Довкола нічого немає, тільки вічна порожнеча. З неї з'являється все, що ти називаєш світом. 5. Сновидіння. Це про довіру. Поки ти віриш всьому, що відбувається уві сні, ти спиш. Як тільки-но ти починаєш сумніватися, сновидіння закінчується, і ти прокидаєшся. Зараз ти знаходишся у світі сновидінь. Суцільний сон, забуття, світ, де ти нічого не контролюєш. Але цей світ, який ти бачиш щодня, не справжній. Він нереальний. Він, звісно, існує, але ти бачиш його крізь призму сну. Щось приховує справжній світ, в якому ти маєш все, чого бажаєш, все, до чого прагнеш. Ти бачиш тільки те, що є в твоєму розумі. Світ перетворюється на твій персональний екран, але ти не бачиш того, що існує насправді. Піддай сумніву все, що робив раніше. Викресли все, що було правильним, як ти вважав. Потрібно просто зараз забути про всі треба. Ти не усвідомлюєш себе уві сні так само, як не усвідомлюєш усього, що робиш під час неспання. Все, наче за білою пеленою. Все проходить повз, життя проходить повз. Але зараз кордони знову з'єднуються в одне ціле.
Горизонтальний світ, в якому ти живеш, з'єднується з безліччю вертикальних світів. Дивися під ноги, до тебе наближається чорна безодня. Вона поглинає все, вона прагне поглинути й тебе. Відпусти свої страхи, прийми безодню в своє серце без остраху. В таємничій безодні стираються будь-які межі, вони зливаються одна з одною, раціональне з ірраціональним, серце з розумом, тіло з душею, фізичний світ з невидимим безтілесним світом. Ти помічаєш себе падаючим в безодню і не знаєш, що на тебе чекає далі. Отримуй досвід занурення у прірву. Не бійся зникнути в ній. Розуму більше немає. Відтепер оживає твоя душа. Вона раніше була приспана розумом і його сновидіннями, здогадками. Зараз завершується твоя відсутність. Вищі сили стукають у двері, але тебе ніколи не було дома. Ти був відсутній. Прийшов час повернутися додому, всередину свого тіла, де ти хазяйнуєш. Будь присутнім, і відбудуться всі мислимі і немислимі дива. Сновидіння – це відсутність. Момент тут і зараз – це тотальна присутність в цій миті. Твої очі – це вікна.
Якщо біля вікна ніхто не стоїть і не споглядає, це означає, що він не бачить, не має змоги спостерігати за світом довкола нього. Частіше будь присутнім і дивися розкритими очима на світ. Коли ти є, коли ти спостерігаєш уважно, все стає іншим. Коли розмовляєш, коли дієш, відчувай свою присутність в кожному слові, в кожній дії. З повною усвідомленістю і розумінням того, що промовляєш до інших людей, і те, що ти робиш. Твоя присутність і усвідомленість ніяк не пов'язані з контролем. В першу чергу вони пов'язані зі світлом. Ти вмикаєш світло і більше не рухаєшся навпомацки. Відтепер ти усвідомлюєш, куди йдеш. Ти стаєш уважним. Ти ввімкнув себе зсередини та сказав собі: будь живим. Тобі 24 години поспіль необхідно займатися усвідомленістю. Навіть засинаючи відтепер, ти почнеш усвідомлювати себе і відчувати. Ти будеш відчувати, що все довкола сон, і ти перестанеш бачити сновидіння. Уві сні ти будеш отримувати знання. Від сьогодні тобі найбільша радість життя – це усвідомленість. Прийми цей новий стан у собі. Через внутрішній стан прийняття на поверхню вийде справжня усвідомленість.
Разом з твоїми сновидіннями зникнуть страждання. Тебе більше не будуть хвилювати речі, які зазвичай хвилюють оточуючих людей. Пробуджених дуже мало, але ти їх теж почнеш зустрічати на своєму шляху. Безодня дає більше, ніж ілюзія, тому що ілюзія зіткана зі сновидінь. Сьогодні ти відчув її та начебто спробував на смак. Зараз ти вийдеш з трансового медитативного стану і знову поринеш у життя. Не уникай його, не ухиляйся, дивися йому прямо в очі, такому, яким воно є насправді. Перестань вигадувати, накручуючи себе, намагаючись заздалегідь прорахувати, яким буде результат. Не тікай від реального життя, воно цікаве. Дивись на життя і смерть, як на одне ціле. Дивись сміливо у вічі й одному, й іншому. Тільки так ти станеш живим. Розслаб свій розум, впусти в нього світло. Побач промінь світла в своєму розумі на фізичному рівні. Пірнай у глибину, відкинувши догми й теорії, філософії та релігії. Все, що ти знав раніше, відкинь і перестань використовувати. Тепер на рахунок 5 ти розплющиш очі і будеш готовий підтримувати пильність в собі постійно.
5, 4, 3, 2, 1. Розплющ очі, дихай і усвідомлюй, як ти дихаєш. Залишся сам на сам ще 10 хвилин після медитації. З тобою була Юлія Сучкова.